Всім привіт! Хочу проанонсувати рейд Івано-Франківськ. Перша зустріч з новою патрульною поліцією міста Івано-Франківськ. Зразу скажу, <clears throat> враження неоднозначні. Перше спілкування позитив, друге спілкування негатив. Коротко, при під'їзді до міста Івано-Франківськ на трасі Івано-Франківськ Тисмениця ми побачили перший патрульний автомобіль нової поліції, який, на наш погляд, в той момент здійснив розворот на трасі через двойну сплошну без включеного там червоного проблискового маячка в режимі патрулювання синім проблисковим маячком. Ми якби були впевнені в тому, що є порушення. При першій зустрічі з поліцейськими в місті ми заявили про дане порушення. І тут я хочу відмітити перший позитив – це те, що там ніхто нас не посилав до керівництва, до прес-центру, ну, куди нас завжди посилають. Тобто взяли зразу ж аркуші і почали відбирати у нас пояснення іменно по порушенню їхніх колег. Потім я вдома вже передивився запис відеореєстратора, ссилаючись на погодні умови. Дуже був дощ, погана якість відео із-за цього вийшла. Автомобіль поліцейський був, ну, трошки задалеко перед нами, тобто його дуже чітко не буде видно. Ну, це видно, але не дуже чітко. Розмітка, якість розмітки, ну, дуже зношена. Тобто зараз на даний момент я не можу стверджувати на 100%, що вони пересікли іменно в місці, де була двойна сплошна. Тобто там є, я декілька разів передивився, там є участки, де витерті ну, зношена розмітка. Тобто, ну, скажімо так, я як водій міг би розцінювати, що там не двойна сплошна. Тобто, і теж міг би теоретично там розвернутися. Тому прошу керівництво наші пояснення залишити без розгляду. І ще враховуючи те, що ми помилилися в номерному знаку, ми там сказали, що остання цифра номерного знаку одиничка, а потім на відео я передивився, там дев'ятка. А ще раз повторяю, з поліцейськими, які відбирали у нас пояснення, ну, приємні молоді люди, класно, незважаючи якісь певні мілкі недопрацювання з їхньої сторони, ну, просто позитивне спілкування. Тобто тут лайк. Я хочу бачити таку нову патрульну поліцію. Другий епізод, він буде окремим роликом. Ролик буде називатись «Селфі копи включили режим Бога».
Просто, ну, протилежна зовсім сторона медалі, тобто, як це був позитив, так то негатив. Тобто там дорожня ситуація, я за кермом, тобто працівники поліції нібито бачать якесь порушення. У нас зав'язалася з ними дискусія, і це все закінчилось складанням, винесенням постанови на мене. Дана постанова зараз оскаржується. Вчора я подав заяву до суду, вона вже в процесі оскарження. Скажу так, в даному ролику чітко видно непрофесійність працівників поліції. Вона досить, взагалі ситуація досить нагадала мені старе ГАИ, так якби якась реінкарнація ГАИ. Тобто ті самі недолугі відмазки, ті самі потурання прав водія, ну, ті самі проблеми. Тобто лише чуть-чуть ввічливіше спілкування і все. Ну, скажімо так, окремо, як буде проходити суд, як в суді себе треба вести, зразок позовної заяви, то буде окремий цьому присвячений матеріал. Зараз пропоную переглянути сам сюжет, як все було, як на місці я відстоював свої права. Всі порушення з сторони поліції, які вони допустили при винесенні постанови про адміністративне правопорушення. Ну і не знаю, хай ви робіть оцінку, хай керівництво подивиться, зробить оцінку. Суд зробить свою оцінку. І я не знаю, ну, таку поліцію я не хочу бачити. Або хлопці будуть мінятись, або ну, це не моя нова поліція. Це тоді нова поліція Авакова. Ну, не моя. Так що, не знаю, дивіться матеріал, він неоднозначний, будуть там хтось казати, що я спровокував, хтось буде казати там, що вони молоді, їм треба дати ще час вчитись. Нема проблем, хай учаться, хай визнають свої помилки. Якщо вони будуть виправлятися, в них є майбутнє. Якщо вони будуть працювати в такому ж руслі, в них майбутнього нема. Це моя думка. Цікаво буде почути вашу думку, так що коментуйте відео, ставте лайки. Пока.
І по автобусам можна, а це не можна. Як? А як знак до автобуса, да? Ні, ну автобус не є, ну а це ж не автобус. Що далі? Що це за автомобіль? Виходить вибірковий варіант.
Не вибірковий, можливо, не побачені. Під час того, як
А якщо ми, наприклад, вам продемонстрували номерні знаки автомобіля, ви б, може, якось звернули увагу.
номерні знаки.
Тобто, дивіться, у нас, в принципі, відеодокази є. Може, якось...
Ви хочете мене знімати? Не знімайте.
<laughs> Ну, він знімає, напевно.
Фіксацію проводимо, не зйомку.
Він фіксує. Ну, ви ж відкриті, поліція в нас відкрита, то гаїшники боялися.
Не боїмося.
Автомобіль обленерго, якщо я не помиляюсь, у вас, ну я модель не скажу вам, але номера ми, в принципі, зафіксували.
Ви це бачили, так?
Бачили, так. Ми і бачили, плюс ми зафіксували на відеокамеру. Можемо продемонструвати на відео.
Ну, ваша відеокамера не є доказом в суді. Є тільки відеокамери наші, згідно статті 40. Інші відеокамери, ну,
Ну, ви кодекс про адмінправопорушення, напевно, вчили.
і відеореєстратор. Вчили.
251 стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення. Доказом справи є що?
Що там з камери відеоспостереження, але які зареєстровані офіційно.
Покази двох свідків вам підійдуть?
Підійдуть. Ви будете? Ви будете?
Раз, два. Так?
Добре.
Раз, два.
Добре. У вас є засняті номера?
Ну як же ж?
Добре.
Оформимо?
Оформив.
У нас навіть сьогодні, в принципі, два порушення є зазнято. Ми вам два автомобілі зразу дамо.
Там? А ви якась громадська організація?
Ну, ми, так скажемо, небайдужі громадяни.
Ви нам будете допомагати, так?
Так.
Може, ваші телефони взяти, якщо що?
Можна, ну, ми дуже рідко приїжджаємо в Франківськ, ми просто...
Так? А ви з Києва чи звідки?
Ні. Івано-Франківська область, але...
Давайте складемо.
Ну, давайте, куди, хто буде нас опитувати?
Візьмемо вас. Можете не знімати. Чи ви хочете знімати? М?
Не знімаю, фіксую.
Що?
Фіксую, не знімаю.
Хотіли би до вас звернутися.
У нас є люди, які зафіксували в режимі відеокамери і можуть виступати свідком, бо хочуть написати пояснення, заяви.
Доброго дня.
Те, що їхала машина обленерго.
Ну, ви, напевно, бачите. Сіренька, коли ви перекрили евакуатором тут дорогу, то вона стояла, чекала, що водій вийшов з гри.
Я чесно не зауважив.
Ну, не буває. Ну, добре.
Дайте, будь ласка, пояснення свідки.
Дивіться, є, в принципі, ми номера зафіксували, плюс, ну це не одне порушення, яке ми сьогодні встигли зафільмувати.
Пояснення свідки.
У нас є два порушення. Обленерго автомобіля, а друге екіпаж поліції.
Угу. Там. Що він зробив?
Розворот через двойну сплошну без включених проблискових маячків.
Ви можете написати на рахунок цього екіпажу поліції скаргу. Я можу вас прийняти.
Ну, і якщо ви приймете, нам взагалі би було.
Прийму. Але ви скаргу власноруч не можете написати, добре?
Ні, дивіться, я просто забув окуляри. І не зможу я написати, боюсь. Я думаю, що ви з моїх слів напишете, я довіряю. Ви мені перечитаєте.
На жаль, скаргу ви власноруч не маєте писати, бо це від вашого імені.
Я не скаргу хочу, я хочу звернутися так само, як по одному факту правопорушення, так по другому.
Ну, це, ну, добре, я прийму пояснення.
Поліція це ж такі самі водії, як і ми.
Добре, добре. Угу.
Тобто, ну, так, є зафіксовано.
У вас є зафіксовані, а ви можете сказати, я зразу перепишу, щоб легше було.
Номерний знак
Так, у вас є, так?
0721.
0721.
З Лількою, вони вже пішли. 21.
Участок дороги
І
Тисменицька траса.
Тисменицька траса, десь близько, ну, порядку кілометра 500 від першого перехрестя, як повертати до, ну, бувшого ГАИ, я не знаю, зараз там ваше відділення знаходиться.
угу. А ще скажіть, будь ласка, обленерго номера. Ви записали?
Обленерго?
На камеру тебе є?
Ну, на камері подивимося. А у вас, може, є у когось ноутбук? Що ми флешку, ну, вставили, подивились.
У нас, на жаль, немає.
Нема для носія нічого такого?
Ні.
Ну, попробуємо зараз побачити.
Який канал?
Якщо у вас є ноутбук, то ми можемо вам зараз переписати файл.
Ну, на якому каналі?
Нема проблем. Пишемо МА, всі англійські букви маленькі.
Зараз секунду. Сьогодні буде, так?
Ну, думаю, або сьогодні, або
МА.
Сьогодні, ну завтра край.
завтра. М, А,
Зараз.
МА далі ви.
Т, С,
Е,
О, Ф,
М, О,
А, Н,
Н,
С, О, М.
О, Н чи М?
М, М, М.
М.
Читається одним словом matsofancom. Без крапочок, без нічого.
Справді.
Це канал на YouTube.
Так.
Я вам зачитаю, якщо не проти, можете собі зачитати. Будь ласка, записані ваші дані.
Повністю це згідно статті 63, те, що я вам казав, на обробку персональних даних, далі те, що я написав. 21.02.2016 року я близько 14:00 хвилин разом із своїм знайомим Мацьовком Віталієм Ігоровичем рухалися на автомобілі Шкода Октавія АТ-4400 в сторону міста Івано-Франківськ на відрізку дороги між містом Тисменицею та містом Івано-Франківськ поблизу заправки ВОК нами було зафіксовано, як автомобіль патрульної поліції ДНЗ 0721 порушив правила дорожнього руху, а саме перетнув подвійну лінію дорожньої розмітки без увімкнених проблискових маячків червоного кольору. Дане правопорушення зафіксоване на відеореєстраторі, який знаходиться у нашому автомобілі. Відеофіксація буде висвітлена на телеканалі matsofancom. Так? Правильно?
Ком, ком, ком. Це ось.
Ком, так?
Так. Ну, але це все одне слово. Тобто без крапочок, без.
Ну, я зрозумів. Так. Тут, будь ласка, ваші.
Якби так. В принципі, зустріч у нас, ну, я скажу так, поки що, в принципі, якби позитивно.
Будемо надіятися, що в подальшому вона теж буде позитивна.
Можемо вас похвалити, ну, мені саме більше сподобалося, що ви відібрали саме перше пояснення іменно про свій патрульний автомобіль. Не відправляли нас до керівництва, як раніше це робили. Там, ідіть напишіть заяву, ідіть, поїдьте до керівництва на прийом. Тобто, ну, це якийсь, в принципі, позитив показує. Я думаю, що надіюсь, що ми сьогодні більше порушень зі сторони поліції не зафіксуємо. Так надіюсь. Ну, хоча ми будемо старатися зафіксувати.
Ну, будемо. Ми зараз попередимо.
<laughs> Ви попередили?
Просто, щоб не порушували більше.
Ну.
Добре, тоді все. Дякую вам, до побачення.
Добре, а з обленерго як ми зробимо?
А ви виставите там, то ми вже.
Так. Ви, в принципі, можете, дивіться, ви можете і по факту, в принципі, по факту фіксації і викладення на...
У нас є ваші телефони. Просто згідно законодавства, от, відеофіксація тільки наша камера зареєстрована.
Ні, дивіться,
Відеореєстратор ваш не є доказом.
Згідно статті 40.
дивіться, ви трошки
Є відписка вашого керівництва, відеореєстратор не є.
Іменно цей є доказом, тому що
Ні.
Та.
він є сертифікований.
Це сертифіковане, та.
Ну, давайте ми не будемо спорити.
Так.
Ми не будемо спорити, але з даного питання ми вам, в принципі, можемо розпечатати офіційну відповідь, розказати.
Ми слідчий раз розпечатаємо, зустрінемось. Відповідь офіційну.
Але вам, дивіться, вам достатньо наших, от, згідно 251 статті, вам достатньо показу двох свідків.
Покази свідків, правильно.
Добре.
Ми опублікуємо відео, там чітко буде видно цей автомобіль обленерго.